Всім привітики! І це в нас е, друга часть, як ми знімаємо бумажні сюрпризи. І того разу в нас випало багато легенд і осталась тільки одна. Серце сердечко. Да. Ну, давайте вже вибирати пакетики. Ну, давайте оцю. Так, тепер оце. Мутим, мутим і давайте оце. Так, давайте тепер повиберемо. Там. Ну, давайте раз тут дві, то між цих двох. Давайте оцю. І тепер морозиво. Так, давайте. Давайте це. Ой, я вибрала два пакетика. Давайте. Ну, оцей мені більше нравиться. Все, давайте переходити до каталогу. Ось такий от у нас каталог. Якщо я встигну, то в наступному відео в третій частині буде нова колекція. Е, так, це в нас бантики, то ось така, ось такий пакетик. Тільки в мене не виходить його гарно відкрити. Я зараз попробую. Так, що це у нас? Що це там? Так, давайте відкриємо, да. І це у нас ось такий от бантик. Е, три листочок. Це в нас от сюди. Давайте відкріпимо двосторонній скотч і наклеїмо. Ось так от. Давайте наклеїмо тут сюди. Так. Акуратно. І ось так от. Ось так от виглядить наш бантик. Обичний. Давайте перегорнемо сторінку. Я забула. Так. Так, і наступна сторінка в нас сердечки. Отак от. Давайте відкриємо. У нас з того року ось така от випала штучка. Да. Так, ну то що, давайте відкриємо. Так, надіюсь, що випаде хоча б це або це. Ну, навіть обичні, то теж нормально. Так, я боюсь порвати саму, саме сердечко. Так що давайте я за кадром його відкрию. А то хто дивився першу частину, зрозуміє, про що я. Так що подивіться. Так. Ну, тут у нас обично. А, ні. Чи да, я не знаю. Давайте подивимося.
М. Ну да, це в нас сердечко два. Це в нас рідко. Ось таке от. Так, давайте від двохстороннього скотчу його відліпимо і наклеїмо. Так, я відклеїла ось так от. Липке. А С М Р. Ну ладно, так. Ну то що, давайте наклеїмо. Так, це в нас сердечко два. Значить, клеїмо вот сюди. Ось так от виглядить. Так, давайте перегорнемо сторінку до Пу. Кстати, мені кажется, це всі знають, але мало ли хтось не знає. Пу — це в переводі какашка. Да. І за того він так странно виглядить. Це для мене лично легендарна гра, бо я в нього грала дуже багато років. Ну, видаляла, правда, його, але все одно. Давайте відкриємо. Так, надіюсь, він не порветься, так що давайте я відкрию лучше за кадром. Так, давайте подивимося, що в нас там випало. І це в нас ось такий от пушик. Так, це в нас не сюди, це в нас от сюди. Це в нас, значить, листочок два, але все одно давайте я витащу бумажку. Так, ось то вона десь глибоко так заховалась. А де вона? А ось до вона. Так. Ну да, листочок два. Це в нас обичний Пу, бо він без одежди, можна сказати так. Так, давайте його візьмемо і відліпимо скотч двохсторонній. Так, це я теж буду робити за кадром. Я надіюсь, ви оціните мої старання, будете підписуватись, ставити лайки, бо я малювала це шість днів і, звісно, це не все. Ще будуть новинки, і ще, і ще, і ще. Так, давайте наклеїмо. Так, так от. Бам. І ось так от виглядить наша сторіночка. Гарно. Одна легенда, одна обична. Ну, давайте перегорнемо сторінку. Ось так от виглядить наша сторінка. Ось така от легенда в нас випала того разу. Давайте. Угу. Ось така от. Все. Давайте відкриємо. Так, акуратно. Ем, я боюсь його порвати. Тоді давайте отак от відкриємо. Так, і це в нас я вроді оце, ну да. Тільки давайте витащимо це вже по бумажку. Знайдемо її зараз быстренько. Так, це в нас сердечко один. Це от сюди, як і предполагала я. Бо тут других нема варіантів. Так, зараз я відчеплю за кадром. Так, ось так от.
Давайте наклеїмо його. Отак от акуратно. М, акуратно. Ну ладно, хай так буде. Так, е, давайте я закрию його, бо тут уже колекції нема. І що я хочу вам сказати? Дуже дякую за перегляд. Надіюсь, що ви таки підпишетесь на мене, поставите лайки, бо, ну, шість днів, і це будуть ще новинки, ще, і це, виходить, дуже довго буде, бо я не покину цей канал, бо мені це діло дуже нравиться. І да, хочу вам сказати, що кожних шість відео буде, можна сказати, бонус, бо цього разу я не встигла зробити бонус, бо кожен раз це, ну, це я вам показувала, да, чотири колекції. І кожен раз по шість. Але коли бонус, це п'ята, п'ята колекція, це може бути і дев'ять штук, там, як якийсь там пазл чи піца, там може вісім бути, ну і так далі. Ще одівати може буду. Ну, це спойлери, вибачте. Ну і так. І опять же, дякую вам велике за перегляд. Надіюсь, що я хоч трошки стану популярною, хоч, не знаю, там однакові підписчиків, бо зараз в мене є. Ну і отак. Всім па-па! Підпишись.